Відповідно до способу сквашування молока, сири можна розділити на дві великі групи – кисломолочні та сичужні, і вони аж ніяк не рівноцінні. Група сичужних набагато представницьніша, до неї входять найрізноманітніші сири, і тверді, і м'які. До сичужних сирів, власне, відносяться практично всі найвідоміші сорти сиру. Один із чотирьох відділів шлунка ягняти або теля, так званий сичуг, виділяє фермент, який сприяє згортанню молока та розкладанню білків. Із сичугів і зараз готують сичужний фермент. Довгий час вважалося, що цей фермент – єдиний винуватець перетворення молока на сир. І лише розвиток науки дозволило з'ясувати, що найважливіша роль в виробленні сиру належить молочнокислим бактеріям. Усі складові молока так чи інакше беруть участь у виробництві сиру, але все ж таки головна діюча особа у сироробстві – молочний білок, саме він створює структуру сиру. Основна складова молочного білка – казеїн під дією молочної кислоти та сичужного ферменту згортається, утворюючи сирний потік. Відбувається сквашування. Молочний жир, обволікаючи білкові частки, покращує смак сиру та його консистенцію, розпушує його. Молочнокислі бактерії живляться молочним цукром, лактозою, до речі, у природі цією речовиною наділено тільки молоко, і від цього бурхливо розвиваються, виробляючи молочну кислоту та інші речовини, зокрема ароматичні. Слід сказати, що з приготування сиру придатне не всяке молоко. За багатьма параметрами – смаком, запахом, консистенцією, чистотою, кислотністю, вмістом білка і жиру, він повинен відповідати встановленим у сироробстві вимогам. Грюєр. Швейцарська класика, твердий сир, який уперше почали випускати у кантоні Фрібур. Тому французи так і називають швейцарський грюєр – фрібур, а під словом грюєр у Франції часто розуміють всі тверді пресовані у вигляді барабана сири – ементаль, бофор, конте. Готують грюєр із коров'ячого молока. Сирний барабан діаметром у середньому 40-45 см визріває протягом приблизно 6 місяців у вологих підвалах. Тісто у грюєра тверде, але гнучке, кольори слонової кістки або світлого бурштину з рідко посадженими крихітними ніздрями. Смак грюєра фруктовий, трохи солонуватий. Рідний швейцарський грюєр несе на собі штамп із зображенням музиканта, що грає на ріжку. Грюєр подають на сирному підносі, але насамперед це класичний сир для справжнього фондю.
Рокфор. Це справжній патріарх французьких сирів. Справжній рокфор готують виключно з овечого молока, причому з усіх овечих сирів заслужити незаперечну світову славу вдалося лише рокфору. Для приготування цього живого сиру до сирної маси додають пліснявий грибок пеніциліум рокфорті, який вирощують на житньому хлібі. Назва цього сиру дало невелике містечко Рокфор-сюр-Сулзон, розташоване на руїнах гори Камбалу, які утворили систему гротів та шахт. Там, у гротах, природних вапнякових льохах, і дозріває знаменитий рокфор. Тріщини в скелях, створюючи безперервні повітряні течії, допомагають підтримувати потрібну температуру, 7 С, та вологість, ідеальні для росту грибка. Сир назріває вдумливо і неквапливо. Під час дозрівання головки рокфора протикають, щоб грибок розростався всередину, утворюючи щілинні прожилки. Через 3 місяці тісто стає гнучким, блакитні вени проникають усередину сирного тіла, рокфор набуває бажаної консистенції та смаку. У гротах щорічно дозріває кілька тисяч тонн цього сиру. Власники гротів домоглися того, що виробництво рокфору стало їхньою монополією. Ще король Карл VI надав місцевим майстрам-сироділям виняткове право на приготування цього сиру, а в 1550 році в Тулузі був прийнятий декрет, що забороняв торгувати сиром з назвою Рокфор, приготовленим в інших місцях. На упаковці справжнього рокфору красується охоронний червоний друк, овечка в овалі. М'яке, маслянисте тісто рокфора, що трохи кришиться, пронизане зеленувато-блакитними прожилками цвілі, якої зазвичай більше до центру сирної головки. За пікантний смак і тонкий аромат поціновувачі називають рокфор аристократичним сиром. Цей особливо делікатесний сир може надати своєрідність будь-якому салату та страві з макаронів. Серед аналогів рокфору – бль д'Овернь, французький сир із блакитною пліснявою. Технологія виготовлення сиру століттями майже не змінюється. На дрібних та середніх сироварнях, де шанують традиції, сир досі роблять вручну. На великих підприємствах процеси виробництва сиру механізовані та автоматизовані, а обладнання оснащене програмним керуванням. Спочатку перевіряють якість молока, визначають його жирність, потім очищають, ретельно перемішують, пастеризують, щоб знищити шкідливі мікроорганізми, і відразу ж охолоджують. Так створюються умови нормальної життєдіяльності корисної мікрофлори, молочнокислих бактерій. Після попередньої обробки та пастеризації молоко заливають у сироварну ванну. Залежно від того, який сир хочуть отримати, До нього вносять закваску молочнокислих бактерій чи сичужний фермент, а іноді й те, й інше. Введення в молоко сичужного ферменту – священнодія, ритуал. Цей секретний агент відразу починає діяти, і незабаром молоко перетворюється на сирний потік. Його обробляють, подрібнюючи спеціальним різальним інструментом. У класичному сироробстві він називається арфою або лірою. Чим дрібніше отримане зерно, тим твердішим буде сир. При виробленні таких сортів, як камамбер та брі, сирний потік не подрібнюють. Пресують не кожен сир. Наприклад, м'які чи розсільні сири ущільнюються під власним тиском. У формі маса дозріває до стадії молодого сиру, позначається вид сирних дірок, очей, а сам сир набуває форми, яку матиме у готовому вигляді. Дірки або очі з'являються під дією бактерій, вуглекислий газ, що утворюється, розширюючись, визначає і їх кількість і розмір. Розмір вічок, різний для кожного виду сиру, залежить від виду мікрофлори і від термінів дозрівання. Майже всі сорти сиру солять не лише для смаку, а й для продовження терміну зберігання. Посол зазвичай відбувається або в соляних ваннах, або вручну. Слідом за цим сир відправляють до сховища, де він лежатиме дні, тижні або місяці, підкоряючись таїнству дозрівання. Кожен сорт сиру дозріває при різній температурі та вологості. Під час дозрівання сир набуває характерних для кожного сорту кольору та смаку, консистенції та малюнку, очей круглої, овальної, щілинної або невизначеної форм, дрібних або великих. Горгондзола. Найвідоміший з усіх італійських сирів із пліснявою. Йому дали назву на ім'я маленького містечка поблизу Мілана, яке багато століть тому було важливим перевалочним пунктом на шляху перегону худоби з альпійських пасовищ у долину річки По. Тут корови, що втомилися від довгого переходу, відпочивали. Люди тим часом доїли їх та робили із молока сир, який так і назвали – сир із молока втомлених корів. Горгондзоли сьогодні у самій горгондзоле досить мало, італійці виробляють її переважно у Ломбардії, упаковуючи у фольгу. Роблять цей сир також у багатьох країнах Європи та США. Все тіло цього мармурового сиру пронизують блакитні прожилки плісняви. Тісто у нього біле чи блідо-жовте. Найбільш відомий негострий, З м'яким пікантним смаком ніжний варіант цього знаменитого сиру. У натуральної, гірської, що рідко зустрічається, горгонцоли запах сильніший і смак гостріший. І за смаком, і за консистенцією це м'який сир, але відносять його до напівтвердих. Горгонцолу подають на підносі або в суміші із салатами, або з канапе. Горгонцола вважається гідним конкурентом французького рокфору та британського стилтону. Камамбер. Цей унікальний, відомий на весь світ сирний витвір народився у французькій Нормандії. За легендою, його у 1791 році винайшла селянка Марі Арель, мешканка села Камамбер. На честь його творця в Нормандії поставлено пам'ятник. Традиційна упаковка камамбера – кругла коробочка, розроблена в 1890 році, а раніше його загортали в солому. Справжній камамбер – це циліндр вагою приблизно 280 г, діаметром 10 см і висотою 3-4 см, упакований в коробочки з товстої дерев'яної стружки. У Франції його і сьогодні роблять із сирого коров'ячого молока. Для приготування цього сиру при сквашуванні в молоко додають цвілеві грибкові культури. Дозрівання цих маленьких кругляшків триває від 4 до 6 тижнів і в деяких випадках, коли сир спеціально продають трохи недозрілим через малий термін придатності, триває практично до кінця його життя, поки сир не розрізали і не з'їли. Здавалося б, роблять сир із звичайного молока, а яке вражаюче різноманіття форм, смаків, ароматів, відтінків та малюнків народжується на світ. Всю свою життєдайну силу віддає молоко сиру. Сирні смаки та запахи збуджують апетит, розбурхують травні соки, допомагають засвоєнню їжі. У сирі досить багато жиру, постачальника калорій. У 100 г приблизно третина добової потреби організму. Молочний жир, будучи одним із найсмачніших, він і надає сиру його неповторного смаку, швидко, легко і практично повністю засвоюється. До того ж до складу сирів входить лецитин, що впливає на перетравлення та правильний обмін жирів в організмі, а також жиро та водорозчинні вітаміни. Сир практично повністю перетравлюється. Вже під час його дозрівання відбувається процес, близький до того, що відбувається у системі травлення. Його поживна цінність заснована на жирності та на вмісті білка. Найбільше калорій у сирах із цільного молока із вершками, а також у сирах із блакитною пліснявою, найменше у кисломолочних.
Фета. Грецький м'який сир із овечого молока, з білою м'якоттю. Можливо, він став прабатьком усіх сирів, які тепер поширені у Середземномор'ї. У наш час його готують так. У овече молоко додають закваску, потім зливають сироватку, а сирну масу зливають у лляні мішки, пресують та сушать протягом доби. Потім ріжуть на диски і щонайменше місяць витримують у розсолі. Фета – найголовніший компонент класичного грецького салату. Моцарелла. Раніше цей свіжий вершковий сир робили в Італії виключно з молока буйволиць. Сьогодні його виробляють із коров'ячого молока. Їдять його свіжим, малозрілим або незрілим. Цей сир сферичної форми, вагою від 225 до 450 грам. Тісто його ніжне, біле, з приємним кислуватим смаком. Моцареллу подають як закуску з овочами та оливковою олією і широко використовують для приготування піци. Моцарелла, якою в Італії виробляють близько 100 тисяч тонн на рік як з коров'ячого, так і з буйволиного молока, набула великої світової популярності завдяки розвитку системи піцерій. Брі. Знаменитий французький сир, родом з Іль-де-Франс, з білуватою благородною пліснявою, що готується з коров'ячого молока. Раніше бри замість цвілі обволікала слиз, потім технологія його приготування удосконалювалася. Сулугуні. Національний грузинський сир розсолу. Зовні це невеликий низький циліндр. Сулугуні оригінальний, має своєрідний смак і специфічний присмак. Тісто його не схоже на тісто інших сирів, воно шарувате, щільне, але еластичне. Для приготування сулугуні сирну масу не укладають у форми, а залишають у ванні для дозрівання, у процесі якого у сирній масі накопичується багато молочної кислоти. Дозрілу масу дрібно ріжуть і, перемішуючи, підплавляють. Сформовані голівки солять і без дозрівання відправляють у продаж. Коли сулугуні підсмажують на сковороді або грилі, на ньому з'являється золотиста скоринка, а гоструватий смак стає дуже приємним і м'яким. Тофу. Цей соєвий сир стоїть деяким особняком. Він – один із найдавніших в Азії традиційно вироблюваних натуральних продуктів із сої, що є своєрідним білковим концентратом. Багатий на білки, кальцій, залізо і практично не містить жирів, тофу цікавий ще й тим, що швидко вбирає смак продукту, разом з яким його використовують. Переважає за білковою цінністю м'ясо, тофу – знахідка для вегетаріанця. Готують тофу із соєвих бобів, піддаючи їх складній обробці, у чомусь схожій із заквашуванням молочної маси. Технологія включає вимочування та варіння, бродіння та пресування. Тільки після цього несмачна від природи соя набуває приємного оригінального смаку і найвищого ступеня засвоюваності. Бринза. Бринза є одним з основних продуктів харчування для жителів гірського краю. Цим видом сиру славляться українські Карпати. Бринзу почали виробляти одночасно з появою скотарства. Тобто традиція готувати бринзу дуже давня і сягає своїм корінням у той час, коли в Карпатах почали випасати овець. У бринзі сконцентрована життєдайна енергія понад 60 лікарських трав, якими харчуються вівці, кози та корови на пасовищах Карпат. Так традиційно склалося, що у літній період виробництвом бринзи займаються чоловіки на полонинах, а рецепт сиру передають з покоління в покоління. Сформований у головку або кружало і відділений від сироватки, сирний згусток називають будз. Потім його поміщають у розсіл. Солоний сир збагачує організм кальцієм та іншими мінералами, підвищує імунно-захисні функції. Бринза покращує загальний тонус організму і сприяє підвищенню потенції чоловіків, тому цей сир в Карпатах ще називають гуцульська віагра. М'який, жирний сир хороший у парі з білим сухим чи ігристим фруктовим вином, з успіхом його може супроводжувати також рожеве сухе вино. М'які сири з благородною пліснявою чудово поєднуються з винами типу рислінг і піногри або дуже м'якими червоними винами, такими як божоле. Терпке червоне вино протипоказане м'якому та жирному сиру. До рокфору та інших сирів із блакитною пліснявою підійдуть солодкі вина, такі як мускат та сотерн. Тверді сири поєднуються з кріпленими винами. Дуже твердий сир, такий як пармезан, гарний з білим рислінгом та італійським к'янті. Що ж до пива, то до нього найбільше підійдуть пікантні та гострі сири. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дякуємо за перегляд.